Це для Трампа. Це був спектакль ім'я Трампа. Ми щось підписуємо якусь бумажку про припинення якогось вогню, воно буде порушено через 5 хвилин. Не по всім питанням, до речі, тому що в мене тут по деяким питанням згоди не буде вирішено, але в більшості питань ми будемо мати дуже прекрасні і хороші просування до якраз таки конструктиву і чого інтересного. інтісного. Да. Те же яйца только в профиль. Ну не правда, те же яйца только в профиль. В мене, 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 мене знову випадає, да, робота якась вестися активна буде. Да, безпер... Бо вона і зараз ведеться активна. Але наш туз мечів нікуди не зник. От у чому проблема? Він нікуди не зник. Він нікуди не зник і у нас з вами все одно, поки майорить, перевернути правосуддя. Ну, типу, коротше, воно все до того рухається, але дуже агресивненько. І що то по-моєму, дуже так, ну, коротше, важкувастенько. Все це. Вообще. Це називається розговор з снімим, от я тобі серйозно кажу. Король Кубків вирішив, що у них достатньо інструменту для того, щоб робити по відношенні до України Росії колесо фортуни. Тобто рухатися у бік перемовин активно, прямо, да Типу, все, пішов процес. Це от це у нас король Кубків оцей оцей дуркуватий, це в його голові. Насправді, що ми маємо на справі? Ми маємо на справі ту за жезлів перевернутого, тобто соціальний імпульс у нас на рівні зубачистки. Перший момент. Робота йде з натягом. Чому? Тому що ситуація по факту ми ходимо по колу, вона не онулюється. Вона, як ми стояли в певному топіку, так вона і стоїть. Так, да, певні зрушення є, безумовно, але вони не ведуть до того. Заява достатньо ілюзорна. Це таке пук у воду, понімаєте? Срали, мазали, ліпили. Ну, от, чесно. Ситуація між нами і РФ досі проходить по пажу жезлів. Да, Можливо, якісь комунікації серед. Ем... Делегацій може якийсь, я ж знову кажу, ну не прямо нахер посилають один одного прямо за перемовним столом. Посилають уже на переку на, на курільці. Понімаєте, але все ще посилають по мечів. Ну, типу, все ще посилають. А якогось фундаментального прийняття єдиного вектору досі не від не, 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 не відбулося. Досі ми говоримо про питання того, що ж хтось щось втрачає, причому з усіх сторін. Досі ми говоримо про те, що у нас рух ну немає тої тієї. Є комунікації, яка є, ну немає вирішення тих питань, які є. виглядає це як гівно і як десятка і як десятка жезлів. Важка ноша, причому для всіх абсолютно для всіх, і в ітогі навіть якщо станеться якась комунікація, вона закончиться п'ятіркою мечів. Тобто, навіть якщо нас змусять сказати да, ми щось підписуємо, якусь бумажку про припинення якогось вогню, воно буде порушено через п'ять хвилин. І все, вибачте, можна в сраку буде засунути, От і всі розмови, розговорчики. Ну, тобто, ну таке. Я ж кажу, він, те, що він заявляє з дійсністю, ну таке. Знову, першим, хто випадає в ці зв'язки, король Кубків, це намагання призвести впечатлення на Трампа. Показати ну да, це... заявив вілі великодушна да. заява. Ага, да, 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 ага. да, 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 да. Це для Трампа. Це був спектакль во ім'я Трампа зразу. Спектакль во ім'я Трампа. Чому він такий от дрібний спектакль? Тому що 100% можна продемонструвати оцю коротку четвірку мечів, як паузу. Подивися, що я зробив. Я перевернутий король мечів. Я не агресор. Ні нет, нет, трампуська, я не агресор. Ти все правильно понимаєш, я готов. Да, трампуська. Я цей да я буду вот готов. Я готов. Я прямо готовий бути в обмеженнях. Понятно, що це все час. Понятно, що це все час. В мене говорять, що це стосується, для чого він це зробив. Стосується ще ресурсів. Я думаю, підвезення ресурсів, uh -huh. що так. Він этим возився для не знаю, там, перекидання, перетасування людей, підвезення, увезення ресурсів і так далі. Тобто, там йшла дуже кропотлива всяческа робота. У мене теж ресурси фігурують, але трохи в іншому ключі, в більш глобальному. Що там мені здається, що він думає, що він так повпливає на. Скоріше за все на тему нафти і того, що є домовлено за равітами, і оцією всю історію на санкції, на оцю всю штуку. Там же почало. Хто не хто купувського пройшла ця чудова новина? Я у вас дуже могутня відьма, тому що процес почався. Я впевнена, він у нас не закінчиться цей процес. А прогноз РФської однієї з компаній, яка продає нафту, вони дають прогноз нападання цін у себе на внутрішньому ринку, враховуючи зовнішню ситуацію, уже на 17%. Це падіння нефти, нафтового ринку до 65 доларів за барель. Друга компанія РФ прогнозує свій збиток до 50, по моєму 8 чи 56 доларів за барель за свою нафту уже от найближчим часом за втручання Аравії. Яка Ввела певні обмеження на видобуток довжиною програму видобутку довжиною на 16 місяців. А це означає, що це означає, що аравіти таки будуть зараз тушити ціну, а кризова мітка для РФ це десь приблизно 50 доларів за барель, і все, що нижче, для них вже починає бути болісним. Тому що коли в тебе 70 баксів, 80-100 доларів за барель, вона покриває будь-які, так скажімо, і здержки производства, тіньові ринки, ну коротше. А от коли воно падає отуди до 40-50 і нижче, оце починає, ну, починається те, що болісно б'є по РФ. Болісно, і він же ж тепер намагається оце танцювати перед Трампом, і оця вся історія, скоріше за все, із-за більш глобального ресурсу, який він втрачає по десяточці Пентаклей, дуже ситься, що втратить. Тільки він не розуміє, що аравіти як вели на 16 місяців, так і будуть тримати цю історію, бо у них свої плани на нефтяний ринок, і вони всіх на світі бачили в грабу і в білих тапках. Тому ждемо у мене по лінії фронта, друзі нікуди вони свої плани по наступам не дівають. Не Сумський нап. У нас Сумський напрямок все ще е, в небезпеці, харківський напрямок все ще будуть вони підсилювати. Дивилася це питання. Донецький напрямок все ще вони будуть намагатися качати. Запорізький так само, на Херсоні. Таке, ну коротше, поки вони будуть підсилювати лінію фронту. До речі, по обстрілам у мене перше, що починається розклад: стрійки мечів. Нікуди ці негарні люди. А я подумала зараз матом, як і ви всі, от не поділи планів на трійку мечів і на десятку мечів. Тобто його оці подумає про інфраструктуру, це означає, що поки він буде думати, він буде вбивати наших дітей і людей. Понімаєте? От, і все. У мене випадає загроза, нікуди не поділася. Угу. Причому, причому, навіть якщо вони будуть заявляти про якийсь там де тишу, перемир'я і так далі, фронт, він, не буде, по-перше, по не в і він не буде тихим. Це одно будуть будуть відбуватися свої бойові дії і так далі. Да Вони можуть менше запускати шахетів, наприклад, наприклад, Да вони менше можуть там обстрілювати ракетами, наприклад, говоря об этом, що, це же, це же от тишина перемір'я, ну повно повної зупинки ну не очікується.